У мікрорайоні сади 2 амброзія росте просто поруч із дитячою поліклінікою. Полтавці обурені. малюки ходять сюди лікуватися, але замість цього можуть підхопити сильну алергію. Краще вже сидіти вдома, кажуть люди. І додають цей небезпечний шкідник мають прибирати з вулиць комунальники, але на жаль, таке зараз рідко побачиш. Це великий алерген, а я алергетик, так що Це мене дуже волнує. Якщо година два назад, то к школи 33 ми живем там. Хтось хоть хоч трохи, так зараз ні. Треба виривати її даю все. Чиї якісь технології є обробляти їх. Везде вона росте на всій території кругом. Треба вбирати її. Є ж люди, хто вбирають, візли поліклініки, води домов, пускай жек виводить їх усіх і Бо Дітей багато бігають, в там, все, вони ж. У мене внучка в неї та сама алергія. Амброзія або за підручником амброзія полинолиста. Це карантинний бур'ян, батьківщиною якого є Південна Америка. Він є потужним алергеном і квітне у серпні та вересні. Саме у цей час чимало людей, які гостро реагують на полок рослин, страждають від таких хвороб, як риніт та ринокон'юктивіт. Виникають такі симптоми, як свербіж очей, набряк, почервоніння, значна сльозотеча, виділення з носа. І такі явища, вони мають такі вони виникають нападами. За словами лікарів, амброзія не найнебезпечніша рослина. Та ж лобода або полин також приносять людям чимало неприємностей, але саме амброзія є найбільш розповсюдженою на вулицях міста. Алергіки вони звичайно живуть в вони кожен день, наприклад, вони їдуть на роботу, вони проходять мимо цих рослин, і звичайно, якщо рослина. Рослини ці кругом розповсюджені, то і симптоми проявляються значною мірою. Ми спробували дізнатися у інспекції з контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста, чи борються у Полтаві проти стихійного розповсюдження амброзії. На жаль, спроби виявилися невдалими. Телефони начальника та його заступника мовчали. Натомість при службі міської ради нам повідомили. Незабаром комунальники проведуть захід за участі самого мера Олександра Мамая, метою якого буде перевірити, як у місті виводять цей бур'ян. Коли саме це відбудеться у при службі, не уточнили, але побігли обов'язково запросять нашу знімальну групу. На момент виходу сюжету в ефір жодних запрошень з міської ради до редакції телеканалу ІРТ не надходило.